Всім привіт! Сьогодні 3 листопада 2023 року. З вами компанія «Електромотор». І в нашому відеоогляді інвертора senci. Одна моделька sc 2500i. Бензиновий інвертор. Робоча потужність 2,2 кВт, пікова 2,5 кВт. Друга моделька також senci. Це китайський, друзі, ринок, китаєць заводський sc 3500i. Бачимо, прописочка ВМД. Тобто цей інвертор, друзі, працює як на бензині, так і на газу. Через що їх рядишком виставив, щоб подивитися, яка різниця комплектації, інформаційного табла, ну і так далі. Ну що, дивимося комплектацію. У нас sc 2500i бензиновий має провода для заряду акумуляторної батареї. Також є провода, якщо у вас є ще такий інвертор, щоб увеличити потужність, підключаємо один до другого. Дві 16 амперні вилочки, також лієчка для заливу мастила, свічний ключ. Ну і перейдемо до комплектації інвертора газ-бензин. Що ми тут маємо? Ну, зрозуміло, шланг для подачі газу з редуктором. Також провода для заряду акумуляторної батареї. Отака от лієчка для зливу та заливу мастила. І вилочка 16 амперна. Друзі, обидва інвертора комплектовані колесами та ручками. Бензинової версії, о, бачимо, от ручечка і удобно переміщати. Продумають. Газ, бензин, друзі, о, у нас от внизу ручечка. Також от висовується і можна переміщати, куди вам потрібно.
Там внизу, тут вверху ручечка. Роздивимося передню панель. Так, що ми маємо? У нас включення економ режима бензинової версії. Газ, бензин ми не бачимо економ режима. В цієї версії це підключення другого інвертора є, в газ, бензині також є. Підключення 12 вольт для підзаряду акумуляторної є. Ну, тут, друзі, 2,16 бензинової версії, 2 16 амперні розетки. Газ, бензин, як бачимо, одна. Так, що тут у нас? І тут розйомчик трохи другий для підзаряду акумуляторної батареї. Це у нас підключення газу, тобто підключили газ, друзі. Создалось давлення, і він працює, переходить сам на газ. Інформаційне табло. Тут у нас показують вольтаж, герці, перегруз. Ну, практично, друзі, все. Мале давлення газу. А тут інформаційне табло бензинової версії, як бачимо, також інформує, який вольтаж, герці. І також тут доповнительні лампочки. Отакі дві версії. Як бачимо, друзі, коли він інвертор, який мощністю на бензині, бачите, газ, бензин, я про цей інвертор, на 3 кВт, пікова 3,5. Коли ж буде на газу працювати, робоча потужність буде трошки менша. 2,7 кВт, а пікова 3,1. Такі от просили показати, яка комплектація, яка різниця. Ну от постарався в двох словах, як говориться, показати і розказати. Друзі, кого цікавлять інвертора, звертайтесь в компанію «Електромотор». Ціна на сайтах скрізь одинакова, але в нашій компанії підуть на зустріч.
Заходьте на сайт електромотора, телефонуйте 063 426 10 10. Поможуть з вибором інверторів. Всім, друзі, миру, добра, тепла. Чекаємо на електромотори 063 426 10 10.